Сьогодні ми з вами поговоримо про психодіагностичний метод в організаційній психології. Про що саме конкретно будемо говорити? Що таке психологічна оцінка, psychological assessment? Будемо говорити про тест, тестування. Це не єдиний інструмент психодіагностики, це не головний інструмент психодіагностики, але ми чітко маємо розуміти, що це найпростіший, такий досить примітивний, досить обмежений в своїх можливостях, але максимально доступний і легкий спосіб зібрати дані. Ми поговоримо про класифікацію і особливості діагностики в організації. Є кілька підходів до класифікації методів психологічних досліджень. Експериментальний, неекспериментальний, і за Бурлачуком окремо вирізняється психодіагностичний. В першому такому більш ранньому, мабуть, підході, але він теж поширений в сучасній науці, власне, психодіагностичний відноситься до експериментального, як частина експерименту, психодіагностичного експерименту. Я зверну вашу увагу, що експеримент – це коли ми створюємо спеціальні умови, а не експеримент – це коли ми спостерігаємо, аналізуємо без спеціальних умов. Коли ви проводите психодіагностику в організації, коли ви чи діагностуєте колег за запитом керівництва, наприклад, оцінка мікроклімату або оцінка 360, коли оцінюється керівництво на різних рівнях. А успішність керівництва може бути успішність кожного працівника, це дуже рідко проводиться, бо це дуже важко і багато матеріалів збирати. Коли ви збираєте результати, тестуєте людину, з практики вам скажу, що більше половини того, що вам дійсно важливо, ви отримаєте не з відповідей, не по ключу, а з процесу спілкування з співробітником, з клієнтом, умовно кажучи, так? Тому що <clears throat> те, як людина реагує на психодіагностику, те, як вона готова до комунікації, не готова, це в будь-якому випадку буде певний хвилюючий момент. Ну, тому що ми маємо розуміти, що це природньо, коли людина хвилюється, коли їй ставлять оцінку. Це, по суті, нам психологічна оцінка. Так само, як ми хвилюємося на іспиті. Хоча ця оцінка має зовсім інші наслідки, але людина може цього або не розуміти, або, можливо, ці наслідки все ж важливі для її подальшого кар'єрного зростання.
Тому я прошу звернути увагу на те, що ми з вами вже це проговорювали, що психодіагностика – це поширений в пострадянському нашому середовищі термін, а в європейському, американському використовується термін психологічна оцінка. І, по суті, ми говоримо про збір та інтерпретацію. Звертаю вашу увагу, що і момент підготовки, і момент збору, і момент інтерпретації є рівнозначні, є рівнозначно важливі для результату. Тому тут не можна щось з цього виключати. І коли ми говоримо про тестування, це будуть стандартизовані методики. Якщо ви використаєте свій диплом за прямим призначенням, я вам щиро цього бажаю, з задоволенням головне, і будете працювати психологом в організації, стандартизованих процедур вам буде мало. Вам доведеться шукати якісь позатестові можливості або якісь інтерпретації. Але не забувайте, що лише психометрично доведений, опрацьований матеріал, інструментарій є професійним. Тобто якісь будь-які видозмінення, які відбуваються самостійно дослідником, будь-яка розроблена анкета не є психодіагностувальним інструментарієм. Чому? Бо не пройшла етап психометричного дослідження. Про це ми будемо говорити в окремій темі. Дуже важливо розрізняти і розуміти на початку, до проведення психодіагностики і навіть до її підготовки, що саме ми будемо досліджувати. Коли я починала роботу практичним психологом 300 років тому, там динозаври під вікнами не ходили, але ще на горизонті можна було побачити так здаля. Дуже класна, досвідчена психологиня була моєю керівницею, ну, організації вищого рівня. Сказала, що ніколи психолог не робить нічого без мети. От навіть вітатися в коридорі треба розуміти, з якою метою ти це робиш. Ну, це я не кажу, що не треба вітатися, да? Але треба чітко розуміти, яка буде кінцева мета, що ми хочемо в результаті. Чи це будуть дослідження певних ознак? Ми можемо просто зрозуміти, чи в цьому підрозділі нормальна робоча атмосфера, вивчити мікроклімат. Чи це діагностичні категорії, тобто є певне вже ускладнення, да, там є певне, не знаю, наприклад, визначення, чи цей кандидат готовий до зайняти керівну посаду. Категоризація. Чи це діагностичні фактори? Ми вже знаємо, що в цьому відділі є якісь конфлікти, якісь труднощі, і ми досліджуємо їх причини і шляхи усунення. Наприклад, да, це абсолютно всі непов'язані приклади, ми чітко маємо розуміти, на якому рівні нам потрібно визначити проблему. Від цього залежать всі наші подальші кроки. На прикладі аксіологічної ціннісної сфери є методики, які вивчають ті самі ціннісні орієнтації за великим рахунком, але підходи будуть дуже різні. Тому що, наприклад, Шварц буде вивчати окремо опитувальник, у нього буде на рівні нормативних ідеалів і окремо на рівні особистісних пріоритетів. Це будуть зовсім різні питання і зовсім різні результати. А Фанталова, наприклад, буде збирати через порівняння. Ось вам дається 12 цінностей, і кожна із них до кожної поставлена в пару. Да, там, що важливіше, здоров'я чи дружба? І ви порівнюєте, що важливіше, там, кар'єра чи здоров'я, і ви порівнюєте, обираєте в кожній парі. Психологічні тести чим будуть відрізнятися від всіх інших методів досліджень? Чому вони такі популярні? Вони стандартизовані. Це як сімечки. Вони дуже прості, механічні, взяли, шелуху обчистили, все готово, наступний. Вони не є повноцінним обідом, але вони виконують свою пряму роль, своє пряме призначення, вони дуже легкі. Зазвичай є якісь там ускладнені трошки методики, ми будемо говорити про проєктивні методики, трошки складніші, але більшість стандартизованих методик все-таки особистісних, об'єктивних, суб'єктивних, вони все-таки досить легко опрацьовуються, легко збирається матеріал, вони просто легкі і зручні у використанні. При цьому зверніть увагу, їх існує дуже-дуже багато видів, і я дуже прошу, щоб ви до завтра, крім етичних, да, принципів, щоб ви до завтра ще проаналізували хоча б ті методики, які вже проводите, або ті методики, які будуть проводити завтра ваші колеги, проаналізували за класифікацію, принаймні ось оцими кількома видами. Їх дуже багато класифікацій, але за кількома критеріями проаналізували, до якого типу відноситься та чи інша методика. Я сподіваюся, що тут складнощів не виникне, тому що зрозуміло, що вербальні, там де слова і треба відповідати, а практичний тепінг-тест ніхто не проводив.
Ще не було у вас в групі?
Ні, не було.
Дуже рекомендую пройти. Дуже шкода, що не в аудиторії, в аудиторії це набагато веселіше. Прості один показник, комплексний кілька показників, в групі можна проводити індивідуально. Наприклад, тест Люшера я вам обіцяла провести, якщо буде час, то можна завтра. Залежно від часових обмежень на швидкість, це також буває, на результат або змішаний, на IQ, наприклад. Я дуже рекомендую пройти хоча б кілька тестів на IQ, просто для себе, якщо ви раніше не проходили, мені дуже подобається тест, методика Айзенка, 40 хвилин, 40 питань, 30 хвилин, швидко, легко опрацьовується, досить правдоподібні результати. Це змішаний, тому що враховується і результат, і визначене часове обмеження. З варіативними відповідями, наприклад, методику теж дуже рекомендую, якщо не працювали, не знаєте, використати, можна в групі провести. Методику незакінчені речення. Прекрасна, чудесна методика, або бажана Еткінда якусь взяти, або до того ж самого Люшера з вами поговоримо. Але ось незакінчені речення – це така класика, вона дуже-дуже якісна, вона не завжди відповідає тим запропонованим стандартизованим напрямкам, які потрібні в організаційній психодіагностиці, але ну, є певні можливості варіювати, є певні можливості в недослідницьких цілях, а з метою саме практичною користуватися цим підходом. Ну і обов'язково ми будемо говорити, на чому базуються отримані дані. Да? Тобто є певні виконавчі, ось тепінг-тест. Якщо не пройде, ніхто не проведе, нагадайте, будь ласка, щоб я вам провела обов'язково. Інтроспективні, особистий досвід, таких тестів дуже багато, вони найчастіше використовуються. Екстроспективні, коли спостереження, да, зовнішні якісь висновки. Ну і опосередковані проєктивні будемо окремо говорити обов'язково. На іспит ви маєте чітко розуміти різницю відмінності діагностики за різним інструментарієм. Ну, але ми вже завтра почнемо класифікувати. Ну і однозначно методика оцінювання може називатися тестом лише якщо всі ці характеристики в неї співпадають. Це стандартизований набір питань чи завдань, чітко визначені заздалегідь, ви можете подивитися побачити їх напередодні, якщо ви діагност. Одна чи кілька вимірювальних шкал. Зв'язок кожної відповіді зі шкалами. Немає так званих пустих завдань, хоча можуть бути, є методики, які передбачають наявність питань, які, ну, мовно кажучи, мають допомогти визначитися з щирістю, уникнути, ми будемо теж про це говорити в суб'єктивних методиках, уникнути соціально схвалюваних відповідей. І там можуть бути такі питання, але вони не будуть тоді, умовно кажучи, пусті, вони будуть спрямовані саме на це. Але частіше використовується просто тоді шкала щирості. Тобто є питання, за якою класифікують, наскільки висока ймовірність, що досліджуваний дав ці соціально схвалювані відповіді. Так, процедура проведення стандартизована, однозначна інструкція, однозначні правила, зрозуміла обробка, тобто нам не потрібно питати людину, щоб опрацювати результат. Є певні норми, та, визначені, що високий рівень, що низький. Не завжди вони так чітко визначаються, але зазвичай вони представлені. Тобто ця модель інтерпретації досить формалізована. Набрав 10 балів, ось у тебе то-то, то-то. Це означає то-то, то-то. Дуже просто інтерпретувати. І спрямована на індивідуальну кількісну оцінку будь-якої характеристики однієї людини. Ми досліджуємо конкретну людину. Ми можемо екстраполювати, ми можемо аналізувати результат групи, але для цього мають бути дотримані параметри. По-перше, ця методика має підходити під групову діагностику, не всі ці підходять. А по-друге, мають бути дотримані параметри підбору вибірки для того, щоб в подальшому це можна було поширити на різних досліджуваних. Однозначно, не всі методики можна називати тестами. Однозначно, тести – це далеко не всі наявні нам методики. Однозначно, не безпосередньо отримані результати є найголовнішими в тестуванні. І однозначно, тести є дуже корисним інструментом. Про особливості психодіагностики в організаційній психології, в роботі в організації ми поговоримо на практичному занятті. Чи є питання з того, що було озвучено?
Ні, немає. А практичне заняття буде завтра, так? Чи коли?